От таке от коріння в неї.
Та, бочковата. Ну, там і більше попадалося сьогодні, я бачив. Різно.
Це є А, певно, п'ять плюсів.
Ну,
Ну, розсада дуже гарна. Сорт Амі, він йде само ранніх, само ранній з ранніх сортів. Це новинка. Сорт себе дуже гарно показав. Плюс він вже імунний, йде з імунітетом від гнилі. Гнилої цього року була дуже така сира погода дощова.
так.
В рядку було чотири-п'ять гнилих і все.
Там є в нас.
То сезон дощів.
Ну так, там в нас є відео, відео на каналі Яріка, можете подивитися, яка вона була в червні місяці. Це один з самих ранніх сортів. В цьому році з двадцять другого чи з якого було?
Так, десь приблизно так.
Десь приблизно з двадцять другого травня, це без накриття, без агроволокна, без нічого. Ну, тут ми вже трошки викопали, ну як трошки вже так нормально викопали, зараз покажу, скільки от відход...
двадцять.
скільки відходів залишається. Ось, оце все от дрібне з поганим корінчиком, все дівчата лишають на полі.